Вітаю вас на каналі. Сьогодні хочу поговорити про альтернативне освітлення в наших домівках. Як ви знаєте, в принципі, мабуть, знають всі, зараз в Україні йде війна і є небезпека того, що в будь-який час може зникнути електроенергія. Я вирішив записати відео, яке може комусь нагадає, комусь допоможе підготуватися до цього. Почнемо з того, що, мабуть, давно з дитинства вам відомо, а може ви вже не застали цього, це керосинові та масляні лампи. Вони виглядають ось так, там є фітіль. Ось так. Сюди наливається масло або керосин, там підпалюється, піднімається колба, підпалюється фітіль та вона горить. Це такі найпростіші, і тут те ж саме. Піднімається колба, підпалюється фітіль, регулюється полум'я. Вони ефективні, в принципі, можуть бути на відкритому повітрі, або десь в гаражі, або в добре вентильованому підвалі. Вдома я б не рекомендував його використовувати, бо керосин такий або лампадочне масло таке, воно дає копоть та відкритий вогонь — це завжди небезпека, особливо якщо є діти. Та, в принципі, і не діти, це небезпечно, воно вижигає, випалює кислород, кисень та може стати недобре, якщо маленький простір. Це такі, вони найпростіші, вони може десь у вас залишитися від дідусів, бабусь, якщо є, просто паливо для них придбати і якась частина вже, мінімальна підготовка у вас вже є. Потім з такого, що простого ще, це можна взяти просто лампадочне масло і зробити таку лампу самостійно. Просто ось купляється фітіль, це така ось ниточка, вона недорого коштує, масло лампадочне теж коштує дешево відносно, і можна самому зробити. Шматочок пробкового дерева, якщо ось видно, вирізаєте круглий, на нього з металевої кришки вирізаєте таке ж саме коло, щоб не загорілось воно. І отвір робите по центру, вставляєте фітіль. Так воно виглядає. Горить добре, нічим не гірше, ніж ті лампи, і коштує копійки. Це для тих, хто не хоче витрачатися на лампи або не має. <clears throat> Тобто масло стоїть копійки, фітіль стоїть копійки, вирізати, зробити 10 хвилин — це максимум, і ви будете вже його тестувати. Так, йдемо далі. <clears throat> Потім з такого ще найпростішого, що можна знайти вдома, це мобільні телефони з ліхтариками. Старі кнопочні телефони. Чому старі? В нових теж є фонарики, але ліхтарі ці вони горять недовго. Смартфони дуже мало тримають заряд батареї. Ці фонарики, телефони, вони прості, в темряві добре освітлюють, хоча слабенькі, але вони довго будуть світити, дуже довго. І я вважаю, що це обов'язково. По-перше, тут заряд тримає довго, ви можете використовувати його як телефон, коли смартфон сяде. Краще використовувати більш нові. У них мікро USB зарядка, це дуже розповсюджена, і 3,5 джек навушники. Якщо потрібно слухати новини, то можна слухати радіо тут. І якщо є можливість, кошти, то купити запасну батарейку, одну або дві. Це полегшить вам, в принципі, перебування в темряві. Потім йдуть наші звичні свічки. Ну, а знову ж таки, це відкрите полум'я. Якщо є діти, то використовувати їх небезпечно. В принципі, воно випалює кисень, хоча дає трохи тепла, можна руки зігріти. Теж, в принципі, теж повинно бути. В невеликій кількості, але хай буде. Потім, якщо у вас є трохи навиків або можете просити в когось, купити світлодіодну стрічку, вона коштує просто копійки. Вообще там. Наклеїти її на алюмінієву, звичайну, я знайшов, у мене була маленький такий банерчик, я його розрізав болгаркою, просто понаклеював сюди, ця стрічка, вона клейка, наклеїв, закріпив, припаяв проводки. Це на 12-вольтові акумулятори. Якщо у вас є безперебійник, в безперебійнику стоїть такий акумулятор, там швидкий доступ, або викрутити один винтик, достати акумулятор той. Або, в принципі, вони навіть і так витягаються. Кришка відкривається, береться акумулятор і можна їх використовувати. Вони дуже мало використовують електроенергії, бо такого акумулятора хватить на дуже довго. Якщо використовувати автомобільний акумулятор, то в безперервному світлі, я думаю, мабуть, декілька тижнів, якщо не місяць, буде горіти неперервно. Тобто включили і все. Але не дуже потужні беріть, бо ті, що потужні, вони використовують більше електроенергії. Потім є такі ще радянські Освітлювачі ось такі автомобільні. Це було в автомобілі. Тут вставляється лампочка, але стандартні лампочки тут накалювання. Діодну лампочку купляєте, ставите її сюди, цепляєте ось на клеми. Це я сам проробив ці клемники для маленьких акумуляторів з безперебійника. І теж дуже добре світить, і дуже довго. І що немаловажно, вона мало місця займає, можна і автомобіль кинути і так покласти теж. Річ хороша. Йдемо далі. Припаяв такий кабель з такими крабиками. Тут два голі кінці. Плюс та мінус. Зараз розкажу, для чого вони потрібні. Якщо є можливість таке зробити, це буде вам цікаво. В магазинах типу Епіцентра, будівельних магазинах продаються такі лампочки. Ось. Вони 12 вольт. Тобто вони будуть працювати від автомобільного акумулятора або від безперебійного акумулятора. Ну, краще будемо говорити про акумулятори автомобільні. Ці лампочки, вони досить потужні. Вони світять добре, але більше використовують електроенергії. Отакий для них G5 цоколь. Вставляєте сюди, клац, і ці провода приматуєте або робите клемники. Вставляєте. Це хороше освітлення, воно, якщо потрібно хороше, насправді хороше світло, як від мережі і довго, то це дуже корисна річ. Дуже корисна річ, я вам скажу, коштує теж недорого, дуже зручна у використанні. Читати, писати, шити, не дай Бог якісь там рани обробляти, ще щось. Це дуже, дуже хороша річ. Так, ідемо далі. Така тема теж коштує недорого, теж дуже корисна. Це прикурювач для клем. Це на клеми акумулятора, а сюди вставляєте зарядку автомобільну, заряджаєте телефони, фонарики, все, що вам потрібно. Хороша річ, вважаю, що у автомобіліста повинно бути їх мінімум 3-4 штуки на прозапас. Дві в автомобілі, одна в гаражі там, чи одна в автомобілі, одна в гаражі і одна вдома. Теж хороша дуже річ, дуже хороша річ. Так. Це на прозапас просто клеми, до яких можна, в принципі, не припаювати, а просто примотати провода. Тут є отвори, сюди зачистили провод, вставили, закрутили просто і буде працювати. Для таких лампочок, може для якихось інших лампочок, або для діодних таких можна примотати. Річ дуже-дуже хороша. Так, йдемо далі. Обов'язково вважаю це.
Ліхтарик на звичайних батарейках. І комплект батарейок до них теж ось є. Обов'язково на батарейках, якщо не буде довго електроенергії, акумулятор ви не зможете підзарядити. Фонарик на батарейках і додаткові батарейки, щоб були ще. Мінімум 8-10 штук. Тобто нічого страшного з ними не буде. Вони довго можуть зберігатися. <clears throat> Так, йдемо далі. Павербанки. Якщо є або є можливість купити, це павербанки дуже хороша річ. Заряджати телефони, заряджати гаджети ваші, які ви використовуєте, фонарики заряджати. Або просто використовувати ось такі є світильники для ноутбуків, для підсвітки клавіатури. Прості в експлуатації, взяли, просто вставили і воно працює. Так же само в цей павербанк. Воно вставляється, надовго хватає. Тобто річ, вважаю, дуже хороша. Є можливість купити, купляйте. Є у вас такі, обов'язково їх покладіть, щоб були на видному місці. Такі речі теж вважаю за потрібні, щоб були і вдома, і в автомобілі. І в мене їх, наприклад, є 5 штук різного кольору. Коштують, знову ж таки, недорого. Функціонал у них чудовий, широкий, можна використовувати повсюду. Так, йдемо далі. Запальнички. Запальнички. Теж річ, яка потрібна. Краще брати фірмові хороші в хороших фірмових магазинах, щоб вони були надійні. Не ті, які зламаються, два рази чихнули, да і все, а надійні. Я взяв, наприклад, 5 штук, пару штук в сумку покласти, пару штук, щоб були так вдома десь так, в різні кармани, один в штани, один в курточку, щоб були завжди при тобі. Для освітлення, для підпалювання, цього всього розвести багаття і ще все. Багато чого є, <clears throat> можна зробити з ними. Йдемо далі. Так. Фонарики. Фонарики типу на акумуляторах 18650. Тобто такі фонарики, вони йдуть з акумулятором в комплекті, але краще акумулятори купити фірмові, хороші, щоб були. Або фонарик купити дорогий, хороший, але я не вважаю це за потрібне. Такий китайський фонарик, пару таких акумуляторів запасних. Тут є такий бокс для мізинчикових 3АА акумулятори, батарейки вставляються, і або на такому, або на такому він працює. Світить хорошо, дуже добре. Тут є 5 режимів: дальній, ближній, мінімальний габарит, стробоскоп і SOS. Тобто можу продемонструвати цю річ. Я вважаю, в принципі, думаю, що усі знають їх добре, ці фонарики. Майже у всіх вдома вони вже є.
Ну, акумулятор підсівши, правда. Так, перший дальній, ближній, габарит. Стробоскоп постійно блимає і SOS. 5 режимів. Ці фонарики, вони, в принципі, дуже потужні і хватає їх не на дуже довго. Тобто, якщо вам щось пошукати, знайти потрібно, або кудись піти, або десь щось зашевелилось і вам страшно, ви можете посвітити таким фонариком. <clears throat> Тут є зарядка від електромережі і є такі ж самі фонарики, де є зарядка від автомобільного прикурювача, де може знадобитись ось така річ, якщо це у вас акумулятор або просто прикурювач автомобіля вставляєте. Це раз. Йдемо далі. Це акумулятори запасні 18650. Такі вони ось так виглядають. Це хороші акумулятори. Теж їх покласти разом з фонариками. Отакі ось фонарики, вважаю, річ дуже, дуже хороша, дуже зручна в побуті та під час того, як нема світла. Це налобні фонарики. Тут два акумулятори 18650. Тут мікро USB вже йде зарядка. Тобто вам не потрібно їх діставати з бокса, щоб зарядити. Просто з телефону берете мікро USB зарядку, вставили і він заряджається. Зручно одягли на голову, займаєтесь своїми справами. Світить він потужно. Тут заряджені батарейки, правда. Тобто тут три режими: дальній, ближній і стробоскоп. Тут в комплекті йде просто кабель micro USB, блочок взяли і заряджаєте. Або від павербанка. Тобто річ дуже корисна, дуже зручна. Раніше теж думав, що не дуже воно якось так виглядає, але коли почав користуватися, зрозумів, що це дуже хороша річ, дуже корисно. Ставимо сюди. Так. Потім йдемо далі. Якщо не буде світла, може бути таке, що у когось буде генератор. І люди прийдуть заряджати свої гаджети або ще щось. І буде проблема з розетками. Це типа тройника. Одна вилка і тут 4 і 4 розетки. Тобто ви вставили генератор і у вас 4 гнізда. Тройник називається. Річ теж корисна, теж повинна бути у вас на видному місці. Це такий Зручна річ. Декілька USB кабелів, USB, microUSB, ну, ті, які потрібно для телефону, для фонариків, для павербанка, для гаджета. Тобто це обов'язково запасні, щоб були. Це підзарядка для акумулятора 18650 і павербанк 2 в одному. Тобто зручна, хороша штука така, мені вона подобається. Покажу вам більш детально. Тут можна заряджати акумулятор, ось, ну, різні акумулятори можна заряджати. І коли він заряджений, ставили, і можна використовувати як павербанк на один акумулятор. Тобто хороша штука. Так же само заряджається, вставляється microUSB, такий кабель. І або в автомобільний прикурювач вставляєте в автомобільну зарядку, або в сеть, куди завгодно. Дуже зручна штука. Вважаю, що якщо є можливість, то треба придбати. Кладемо далі. Так. Далі це у нас запасні лампи діодні сюди. Такий. І ще один я спаяв. Ось такий. Переноска така. Вона саморобна була з того, що було під рукою, просто зробив ось. Два крабіка на акумулятор. Сюди лампочка вставляється і кабель. Це запасні лампочки. Запасні лампочки краще хай будуть, тому що майже всі діодні лампи, що не дуже дорогі, вони йдуть китайські. Їхня якість, в принципі, нормальна, але на всяк випадок нехай буде запасні. Так, йдемо далі. Якщо світла немає влітку, то можна використовувати сонячні панелі такого типу. Цієї панелі достатньо зарядити телефон. Але взимку, коли нема сонця, вона не працює. Вона, лампочка тут загоряється, що вона сама працює, але дуже мало потужності для того, щоб зарядити телефон або павербанк, або фонарик. Так що влітку воно працює. Ну, коли є сонце, воно і взимку працює, коли є сонце, але не так ефективно. Так. В принципі, з такого все розказав, що на перший погляд вважав за потрібним.
Зараз люди скажуть, що краще взяти генератор і в тебе буде постійна електроенергія. Я вам скажу, що оце все разом, якщо підрахувати, це навіть половини не буде коштувати найдешевшого генератора. Зараз генератор в ціні. До генератора потрібно паливо. Палива потрібно багато, з паливом можуть бути виникнути проблеми в цей час. Або запасатися, або якщо є кошти, то можна і купити генератора. Зайвим він не буде. Якщо вам було цікаво, то пишіть свої відгуки. Пишіть, хто що може доповнити, або вважає, що тут щось зайве. Пишіть, доповнюйте, будемо спілкуватися. Якщо у вас є можливість допомогти якимось сусідам стареньким, або яких немає коштів, а у вас є можливість їм допомогти купити якогось фонарика або лампу, або щось, придбайте, будь ласка, та допоможіть їм. Зараз такий час, що потрібно допомагати. Якщо вам цікаво було, підписуйтесь на канал. Далі хочу розповісти про те, як зігрітися взимку в місті або за містом. Тобто будемо розглядати декілька варіантів. Дякую вам за увагу. Всього доброго.